У рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» відбулась нарада із представниками бізнесу та місцевими владцями. Обговорили майбутні виклики для місцевих підприємців, а саме проблеми із енергопостачанням. Запропонували й шляхи вирішення.
Забезпечення їх, скажімо, аварійними джерелами живлення, тобто встановлення додаткової генерації, яка додатково якби забезпечить внутрішні потреби як і бізнесу, але й зможе підтримувати, скажімо, надавати підтримку енергосистемі на такий важкий період. Цим зараз активно якби займаються встановленням когенераційних установок теплові підприємства. Ну а відповідальний бізнес, я думаю, також включиться. Це. Ну, а ми будемо виходити вже з тих реалій, тої схеми, яка буде на той момент.
Одна із головних тем програми «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». За допомогою цієї ініціативи підприємці мають змогу придбати резервні джерела живлення на свій смак.
Для чого ця програма? Ну, в першу чергу для того, що тут є можливість фінансуватись на доволі таки пільгових умовах від і нуля відсотків річних, також термін і до десяти років.
Кожен, у кого виникли запитання, зміг дізнатись відповідь від уповноважених осіб. Так підприємці отримали кваліфіковану консультацію та краще розібрались у специфіці резервного живлення. У ході розмови обговорили й поточну ситуацію у енергосистемі області.
Ворог зруйнував значну кількість енергогенерації, і в зв'язку із цим урядом прийнято низку рішень для того, щоб впровадити фінансування, кредитування, надання всебічної підтримки для того, щоб як для власних потреб, так і для ведення бізнесу у сфері енергетики можна було покращувати умови і надавати сприяння для наявності таких можливостей в власників бізнесу.
Відвідали захід представники підприємств, які найбільше використовують електроенергії. Для них ця тема актуальна, адже великі виробництва вкрай необхідні для розвитку держави.
Резервними джерелами в основному це виступають бензинові, дизельні генератори. Альтернативна ж енергетика – це, до прикладу, об'єкти вітрової генерації, сонячні станції. Зараз до нас в Україну почали завозити та впроваджувати системи зберігання електричної енергії в акумуляторних батареях.
Не тільки підприємства мають підтримувати державу, а й навпаки. Тож для бізнесменів презентували різні програми підтримки.
Служба сьогодні, завдячуючи підтримки обласної військової адміністрації, завдячуючи підтримки Міністерства економіки, генерує нові програми, програми щодо стимулювання започаткування та розвитку власної справи в рамках урядових програм «Є робота, власна справа», а також е, урядової програми «Грант для ветерана».
Після розмови підприємці Хмельниччини готові до зимових труднощів, адже знають, як забезпечити стабільну роботу резервними джерелами живлення, не втрачаючи кругленьку суму одразу. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».